В Єгипті росіяни напали на дружину і доньку українського військового. Жахливий інцидент вдалося зафіксувати на камеру очевидцям. Відповідне відео миттєво поширилось мережею. Ці кадри просто шокують. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Просто на пляжі в Єгипті росіяни напали на українку та її доньку. На захист доньки та дружини став український військовий. Про це повідомляють телеграм-канали, які поширюють відповідне відео.
Ты что ты делаешь, курица? Отвали от нее, дура, иди сюда! Ты что делаешь?
У пабліках зазначається, що росіяни напали на українку та її доньку в Єгипті. Нападникам не сподобалось, що українки зайняли шезлонг біля них. Після негативної відповіді на прохання пересісти, росіяни вирішили почати бійку. Зокрема, на відео видно, як нападники шарпають та тягають українку за волосся. Очевидці, які знімали все на відео, вигукували, аби зловмисники припинили свої дії. За повідомленням телеграм-каналів, дівчата виявилися дружиною та донькою українського військового, який тільки но повернувся з фронту та приїхав на відпочинок.
Коли він побачив те, що відбувається, то одразу усадив руснявих покидьків в інвалідне крісло, в якому вони проведуть залишок свого життя.
Зазначу, що це вже не перший випадок, коли росіяни нападають на українців за кордоном. На початку червня у Чехії, у центрі Праги, група агресивних росіян напала на членів української волонтерської організації «Прага Майдан». Волонтерка організації повідомила, що ці люди напали на них і навіть завдали фізичної шкоди. За її словами, двоє жінок накинулися на одну з волонтерок, а ще один чоловік схопив дев'ятнадцятирічного чеха.
Все почалося з того, що підійшов Буров і почав мені казати: "Ну що, вас Росія". Я почала знімати і казати, що у Чехії підтримка Росії – це злочин. Потім приперлись дві тьотки. Я сказала йти звідси. Одна з них вдарила нашу абсолютно спокійну чешку по голові. А хлопця чеха, який їх послав, почав хапати ще один мужик, який теж розповідав, як нас Росія добре вбиває.
В Чехії підтримка Росії є... Да, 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 підтримка Росії є злочином. Тому зараз я дзвоню в поліцію. Ви підтримуєте Росію? Да? Скажете на камеру, що підтримуєте Росію?
Не, а чего Что за пропаганда, я не пойму.
Ти скажете? Давай. Скажете? Яка пропаганда? Ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, ти в рашці, яка пропаганда?
Вы меня первый раз видите, какая я вам пропаганда?
Ти в чужій країні. Пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, пішов звідси, я зву поліцію. Подпорують руску, подпорують руску, а прийшли рекаться, вони подпорують руску.
А что вы нас снимаете? Вы таких красивых никогда не видели.
Я знімаю вас для того, щоб на камеру потім показати поліції, що ти...
Да ради бога, покажите своему народу нормальных людей.
Давай, давай, давай.
Ради бога.
Давай, давай. Полі...
Давай, давай.
Заволай поліцію. Заволай поліцію, заволай поліцію, заволай
Nenarušujete nám,
Руки уберите
поліцію.
hele, vy nám,
отсюда.
Зав...
jo, vy nám narušujete tady, nevím, jestli znáte Českou republiku, máme
Заволай поліцію.
Ми зараз дзвонимо в поліцію і тебе за підтримку Росії адміністративно.
Звоните, звоните, звоните.
Що ти тут забула? Вали свій мухосранськ.
Нарушуєте нам tady shromaždění.
Руки! Руки! Руки!
Ты чё? Серьезно?
Волонтерка опублікувала відео, на якому було зафіксовано момент нападу росіян. На ньому можна побачити, як жінки та чоловік б'ють руками волонтерів. Це все супроводжується нецензурною лайкою. У результаті одна з волонтерок отримала травми. Вона опублікувала фото з закривавленими руками.
Серьезно? Агрессивная.
Поліцію! Дзвони в
Так, а вам досить. А вам
Пошел ты. Я сейчас пойду.
Викликай.
Ты кого?
Так, а до...
Кого послал? Я тебя сейчас, дурак.
Досить.
Эй, уберите!
Волонтерка також додала, що росіяни після нападу встигли втекти, адже поліція довго їхала на виклик. Однак пізніше правоохоронці Чехії затримали чотирьох росіян в аеропорту Вацлава Гавела. Про це повідомило радіо Прага Інтернешнл. Чеські слідчі порушили кримінальну справу. Згодом поліція заявила про нові факти у справі, але не стала їх розголошувати.
З урахуванням нових фактів справа швидше за все буде перекваліфікована у зв'язку з розслідуванням, що триває. Нині ми не будемо надавати жодної додаткової інформації у цій справі.
Також нещодавно у Дортмунді, Німеччина, невідомі напали на п'ятнадцятирічного підлітка з України. Він гуляв ввечері з двома друзями. Хлопець отримав щонайменше два поранення ножем. Інцидент стався наприкінці травня.
Молодий українець був увечері в Дортмундському Нордштадті з двома друзями. Близько двадцять першої нуль нуль вони почали розмовляти з двома дівчатами. Групі молодиків це, мабуть, не сподобалося і виникла бійка.
ЗМІ повідомляють, що під час бійки один із нападників витягнув ніж. За даними Білд, п'ятнадцятирічний підліток отримав спочатку поріз шиї, а потім нападник встромив лезо у верхню частину тіла. У результаті підліток опинився на межі життя і смерті. За словами журналістів, отримавши серйозне поранення, українець зміг пройти ще кілометр, після чого втратив свідомість. На місце викликали швидку допомогу. Медики боролися за життя українця просто неба. Потім його доставили до лікарні. Наразі поліція веде пошуки нападників, яким вдалося втекти з місця події. За даними правоохоронців, стан українського хлопця зараз стабільний. На жаль, це не всі випадки, коли за кордоном нападають на наших співвітчизників. Нещодавно світ сколихнуло жорстоке вбивство українця в Угорщині. Ситуація дуже схожа, що і в Німеччині.
Між чоловіками виникла сварка, потім бійка, де нападник вдарив українця ножем. На жаль, постраждалий українець ще до приїзду правоохоронців і медиків почав стікати кров'ю та помер на місці. У його вбивстві миттєво стали підозрювати казаха. Угорські правоохоронці відкрили кримінальне провадження за підозрою у вбивстві. Нападника затримали на місці. Що стало причиною конфлікту, не зазначається. Місцеві видання уточнюють, що українець був зарізаний ножем у приміщенні міжнародної транспортної компанії, де він та підозрюваний працювали водіями вантажівок. Місцеві видання уточнюють, що українець був зарізаний ножем у приміщенні міжнародної транспортної компанії, де він та підозрюваний працювали водіями вантажівок. А на момент жорстокого вбивства вони відпочивали на території автотранспортної компанії. А що думаєте ви про напади на українців за кордоном? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.